Як пише Український медіа-центр, за словами Костянтина Дорошенка, мистецького критика, члена експертної ради з питань подолання наслідків русифікації та тоталітаризму ПРИМКІП, Рада не виступає за заборону творчості тих чи інших діячів, а йдеться тільки про неприпустимість їхньої присутності в публічному просторі. Тож чи можна на державному рівні заборонити будь-яку публічну чи непублічну присутність росіян в українській культурній сфері? Про це зараз матиму розмову з Ольгою Клименко, продюсеркою та авторкою петиції. Добрий вечір. Добрий вечір, Ольго. Спасибі, що знайшли для нас час.
Доброго вечора.
В тексті відповіді на петицію президент послався на всі вже існуючі закони і обмеження для деяких громадян Росії, які вже внесені до переліку осіб, які створюють загрозу національній безпеці. Ви ж у своїй петиції вимагаєте заборони всім громадянам Росії здійснювати яку завгодно творчу діяльність в Україні. Чому це важливо обмежити саме на державному рівні?
Так, дякую за ваш інтерес до даної теми. Я хочу сказати наступне. Ми прекрасно розуміємо, я не одна така, скажімо, проробляла цю петицію, ми спілкувалися і з юристами, і разом з акторами, і ми прекрасно розуміємо, що обмежити повністю, на жаль, не вдасться. Але поки в нас іде війна, і допоки, скажімо так, потрібно зробити деякий такий як карантин, так? А далі вже розглядати. Ми розуміємо прекрасно, що для всіх ця заборона не буде діяти. Так, як і це прийнято на законодавчому рівні, мають бути списки, але вони мають бути розширені, звісно, і максимально розширені. Тому ми в петиції, звісно, говоримо про всіх, а далі вже будемо працювати на рівні закону і співпрацювати з міністерствами щодо прийняття таких, скажімо, рішень. Не нами вони будуть, на жаль, прийматися, але ми можемо бути тими, хто буде їх ініціювати.
Стимулювати, так. Ольго, у відповіді президента також вказано, що президент передав петицію прем'єр-міністрові України Денису Шмигалю з проханням відповідно до компетенції опрацювати порушені в ній питання, вжити належних заходів та про результати вже проінформувати автора, тобто вас. Чи вже сталися якісь зсуви, про які вас проінформували?
Так. Ні, наразі тільки отримана відповідь від президента. Вона також надійшла і на мою електронну адресу, і вона є на сайті, де її всі можуть побачити, ознайомитися. Відповідь від Шмигаля ми ще чекаємо.
А яких подальших кроків нам варто очікувати і чим допомогти?
Я думаю, що це мають бути якісь кроки саме в вдосконаленні закону про медіа, да, закону, який стосується кіно, закону, який стосується культури. Можливо, все-таки зверне увагу там Держкіно і будуть розширені списки, тому що за останній час, 8-9 місяців, поповнилося двома іменами всього-навсього, да, там Соловйов і ще хтось, не пам'ятаю. Тобто ці списки мають бути розширені до максимуму. І як ми говорили разом з акторами, що, напевно, краще скласти там, білий список, да, а не чорний список.
А
Нам простіше буде всім.
чи правильно я розумію, що тільки методом ось цих списків можна зараз регулювати присутність росіян і ніякого іншого законного методу зараз немає, і, можливо, нам варто його якось зініціювати і створити?
Так. Наразі його немає, ну, тобто тільки там, де мова йде про білі списки. Але ми ж говоримо не тільки про те, що буде в майбутньому, ми говоримо і про той контент, який вже виготовлений і який, на жаль, присутній наразі в ефірі телеканалів. Тобто там знімаються ті актори, які да, взагалі просто росіяни, да, вони присутні в ефірах наших телеканалів. Ми про це говоримо в нашій петиції, так, що це також не має бути. А щодо списків, так, дійсно, це треба якось ініціювати, говорити з Держкіно, говорити з Службою безпеки України, тому що, чому я говорю, що краще, напевно, зробити ті не чорні списки, а білі списки. Бо, на жаль, як показує сьогодні наша вся картинка, да, тих, хто підтримує і виступає проти війни в Росії, їх набагато менше, ніж тих, хто просто мовчить або виступає проти. За.
А скажіть, будь ласка, вашу думку ось з цього приводу. Експертна рада з питань подолання наслідків русифікації і тоталітаризму при МКІП, про яку я вже згадувала, вона не виступає за заборону творчості, а йдеться лише про неприпустимість їхньої присутності в публічному просторі. Тобто, якщо ми використовуємо термін «публічний простір», то значить ті, хто за кадром, так, ну, грубо кажучи, оператори, гримери, сценаристи, композитори, там, ті, хто не в публічному просторі, так, фігурують, то виходить, що вони не підпадають під цю заборону. Як із цим бути?
Ну, ми в своїй петиції якраз говоримо і про тих, хто за кадром, і за тих, хто в кадрі. Тобто ми не говоримо тільки за акторів, ми взагалі говоримо про все, що стосується нашої професії, театру, кіно, да, і всіх культурних діянь. Тому це неприпустимо. І я думаю, що це також на рівні Держкіно має бути, Держкіно, Міністерства культури, має бути все це підтримано. Тому що, ну,
Почула вас, дякую. Нам потрібен карантин, як ви сказали на початку.
А якщо говорити на прикладі кіногалузі, то головна причина співпраці з росіянами і знімань російських акторів у продуктах українського виробництва раніше це були гроші. Так само причиною незгоди з вашою пропозицією зараз може бути наявність уже відзнятого продукту, скоріше за все серіалу, в якому є актори-росіяни, а може є якась частина знімальної групи, про що глядач навряд чи дізнається, але зароблені гроші так чи інакше все одно частково потрапили в державну казну РФ, що не в наших інтересах. А що б ви порекомендували робити продюсерам, які зараз опинилися в такому становищі? Гроші на продакшн вони вже витратили, але випускати вони, за вашою пропозицією, не можуть.
Да, це для мене, як для продюсера, це також дуже складне питання, так, але ми маємо бути дуже категоричними в цих питаннях, тому що якщо ми зараз будемо думати про те, що, ну, можливо, ми витратили гроші і зможемо це якось поновити, мені складно вам відповісти на це запитання, тому що те, що виготовлялося з участю російських акторів, воно було спрямовано продаж і на Росію, і гроші отримувались також частково з Росії. Ви правильно говорите, що вже гроші в російську казну вже потрапили. Але треба від цього якось відмовитись. Ну, не знаю. Ідуть в ефірі каналів ті продукти, які були створені раніше, так? Але знаєте, ще в чому проблема? Проблема в тому, що зачасту звичайний глядач, він не дуже орієнтується і він не розуміє, це російський актор чи український, якщо це ми не говоримо, да, там, про зовсім відомих, знаменитих, народних, да, заслужених. І зачасту, я просто дуже спілкуюся з нашими українськими акторами, зачасту їх плутають, так, тому що вони знімалися в серіалах також російськомовних, говорили російською мовою, дуже багато хто розмовляв до 24-го в побуті російською мовою, так, і дуже, ну, звичайному громадянину йому важко вичленити, хто з них російський, хто ні. Заходиш на кінотеатр.ру, да, тобто де всіх можна було подивитися, і там написано, да, що це просто актор, рідко коли написано там Україна, Росія, або пишеться через слеш. Тому ми маємо їх, скажімо так, зачинити і закрити для того, щоб наш глядач розумів, да, випускати новий продукт. Це важко в часи війни, це важко взагалі говорити сьогодні про створення кіно, про новий кінематограф, але є безліч фільмів, створених за підтримки Держкіно, Міністерства культури. Пускати їх в ефір.
УКФ.
Так, звісно. Цим наповнювати ефір. А там наразі все-таки все, що знімалося за гроші УКФ, Держкіно і Міністерства культури, там повністю склад українських акторів, українських режисерів, ну, всі, хто за кадром і хто в кадрі. І таким чином популяризувати це, доносити до глядача більше і більше інформації, скажімо, робити промо нашим акторам також, нашим режисерам, давати можливість здобувати свого глядача.
Ольго, дякую вам величезне, що тримаєте цей фронт. Про заборону громадянам Росії здійснювати творчу професійну діяльність в Україні я розмовляла з Ольгою Клименко, продюсеркою та авторкою петиції.